Центр міста вулиця Шевченко, клуб з трьома десятками гральних автоматів та класичною рулеткою казино. Зовні заклад нібито зачинений, але як бачимо на відео, тут на повну силу надають адреналін в обмін на гроші. Робота працює, буквально буквально. Це відео знято оперативним співробітником комітету антикорупціонерів, що дістався таємничого клубу під видом затятого геймера. Тим часом колеги агента караулять всі виходи казино і постійно тримають зв'язок зі своєю людиною. В операції задіяні козаки, співробітники СБУ, члени комітету протидії корупції. Тільки но чоловік відкриває карти та намагається вийти в залі одразу ж погасло світло. Людину на 20 хвилин замкнули всередині. Довелося викликати міліцію. Сюди зайшов чоловік. Да, наш зашел, и еще тут было играли люди. Когда он зашел, через минут 10-15 ему позвонила мать, что плохо со здоровьем он решил выйти. Ну, свет выключили, потому что нас увидели, что мы находимся возле помещения. Вот. И кто-то выбил дверь, мы вызвали, естественно, сотрудников милиции. Вот такая ситуация. Оперативна група приїхала вже після того, як зал спорожнів. За касою кілька дівчат. Проте свою приналежність до закладу вони повністю заперечують, мовлячи, що прийшли до знайомих попити чайку. А чого ви людей не випускаєте, коли вас просять? Іли ви какому-то маєте право не упускати людей нікому? Вас попросили відкрити двері, вийти, люди. Ви незаконно держати людей, ви так розумієте, ні? Ну заявление будет писать. Ну что, Сейчас будем регистрировать заявление, принимать соответствующие меры в дальнейшем. Я в связи оперативной группе нахожусь, выехал на выезд, поступил выезд, что здесь удерживаю человека. В этом помещении Приехали, сейчас будем опрашивать людей, очевидцев, собирать материалы, в дальнейшем принимать решения, Согласно статье 97 показа Украины. Увагу до цього закладу антикорупційники звернули за наводкою самих правоохоронців. Ми посмотрели интервью до ВДНК Олександра Анатолія, где было явно слышно, что Олександр Анатолійович сказал, что в зале ігрових автоматов был задержан маньяк по улице Шевченка. Насколько мы знаем, по улице Шевченко один зал игрових автоматів були прийняті міри, дійсно, ну, провірочні міри, працює чи зал ігрових автоматів у Либонет. До того ж мешканці даного будинку, проігноровані вищими інстанціями міста, змушені були письмово звернутися за допомогою до останньої з них. От тільки ж здесь женщины при сборе подписи говорили, что это очень беспокоит женщины пожилые. Буквально над этим залом живёт человек колясочник, инвалид. Здесь и в 2, и в 3 часа ночи губ, грюп, короче, лица випивши, молодые, все поняли. Но в любом случае здесь этого находиться не должно. Они написали, что просят восстановить свои конституционные права граждан Украины, так как неоднократные просьбы прекратить деятельность зала игровых автоматов в нашем доме на первом этаже по улице Шевченко, 10 дом, которые мы направляли и городскому голове, и прокурору, и во все возможные инстанции не дали никакого результата. Решили обратиться люди к нам. Писали даже в Генеральную прокуратуру. Один уже раз мы занимались этим залом и освещали это было на пресс-конференции. Ну, не хочу хвастаться, но вы видите, что на поверку оказывается, что мы сработали эффективнее всех тех людей, кому до этого не обращались. Вопрос: занимают ли эти люди свое место? Или может там нужно посадить реальных специалистов, которые будут решать проблемы города? І дійсно правоохоронці, які час від часу пафосно звітують про ліквідацію підпільних осередків грального бізнесу, та комісія виконкому, що показово здійснила в місті кілька викривних ридів і стихла. Насправді ж не можуть протистояти такій навалі. Звичайні ж, активісти, люди небайдужі до фактів порушень законодавства, довели існування грального бізнесу в місті, тим самим спростувавши інформацію начальника міськвідділу міліції Лук'янова про те, що ігрових автоматів за даною адресою немає надано. Мешканцям будинку 15 грудня. Наразі за даним фактом проводяться перевірки. Ймовірно, найближчим часом буде порушено кримінальну справу за частиною першої статті 203-2 карного кодексу України. А як надалі будуть розвиватися події в частині фактів незаконного отримання людей, дізнаємося згодом.